Вільшаний король. Хто пізно так мчить в час нічний, то їде батько, з ним син малий. Чогось боїться і мерзне син, малого тулить і гріє він. Чому тремтиш ти, мій сину, щомить? Король вільшаний отам стоїть, він у короні, хвостатий пан, то сину вранішній туман. Любе дитя, до мене мерщій, будемо гратись в оселі моїй. Квіти прекрасні знайду тобі я, у злото одягне матуся моя. Мій тату, мій тату, яке страшне, як надить вільшаний король мене. Годі, маля, заспокойся, маля, то вітер колише в гаю гілля. Хлопчику любий, йди ж до нас, доньки мої в танку в цей час. Доньки мої тебе прийдуть зустрічать, вітати, співати тебе колихать. Мій тату, мій тату, туди подивись, он королівни вільшані зійшлись. Не бійся, мій сину, повір мені, то верби сивіють удалині. Мені, хлопче, люба краса твоя, з неволі чи з волі візьму тебе я. Мій тату, мій тату, він наздогнав. Ой, як боляче мене він обняв. Батькові страшно, батько спішить, в руках його бідний хлопчик кричить. На силу додому доїхав він. В руках уже мертвий лежав його син.